Непорозуміння в парі часто пов'язані з тим, що люди по-різному висловлюють свою любов. Кожна людина має свою мову любові. Слова підтримки важливі для кожного, схвалення, підбадьорювання, вдячність. Критика і осуд говорить про те, що ви не любите, що ви жорстокі. Намагайтеся подавати їх в м'якій формі. Якісний час – це той час, який ви проводите разом і тільки вдвох. Подарунки – це дарування любові за допомогою матеріальних речей. Це є візуальним підтвердженням любові. І обов'язково в любові повинна бути турбота, піклування, служіння партнеру, любити безумовно, прощати недоліки, щоб діти знали, що їхні батьки люблять один одного і вчилися наслідувати їх і так проявляти любов. Щоб зрозуміти, яка саме мова любові властива вам, поставте собі запитання, що потрібно сказати або зробити, щоб я відчув, що мене люблять? Як я висловлюю любов до інших? Щоб зрозуміти мову любові партнера, варто обговорити з ним ці питання, бажано до весілля.